Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік, і сьогодні 30 листопада, і тому настав час показати вам підсумкове відео зроблених робіт за листопад місяць. Робот у мене вийшло дуже так багатенько, але багато робіт ви могли вже бачити, тому що я багато брала на челенджі та на свою гру. Давайте почнемо. Хочу розпочати з ось цієї велетенської книги, і щоб потім її прибрати. Так, Жора причепуряється. Зараз у нас 11 година дня. І він щось наводить марафет. Хоча я так розумію, що він може навіть і спати хоче. Похмурий у нас вийшов день. Так, давайте розпочнемо. Тут у нас, я, якщо не проти, ну, можу перевернути. Давайте ось так вам покажу. Так, Жора, іди сюди. Так, ось так, якщо вам видно, це все маркерами. Це якийсь собор у нас. Давайте подивимось, що це у нас за собор такий. Тут підписано. Тинський храм, Праха, Чехія. Ось такий вийшов у мене. Намучилася з маркерами тут, тому що багато мілких деталей є. І ще одну вирішила роботу легеньку взяти. Тут ось такі ворота. Цікаво вийшло. Оця робота була швиденька. Так, хочу брати теж по декілька робіт тут на кожен місяць. Жора, пробач. Так, а це у нас Бранденбурзькі ворота, Берлін, Німеччина. <laughs> От, ось такі ворота вийшли. Наступні книги будуть іти сюжетні, у мене їх небагато. Цю я книгу брала на гру «Крокодил». Тут у нас така вже новорічна ялиночка вийшла. Далі японська книга теж брала на гру «Крокодил». І тут у нас ось такі тюльпанчики вийшли. Це все акварельними фломастерами, маркерами Тамбов. Трішки намагалась їх де-не-де розмити.
Так, далі вам покажу дві книги, яких ви ще не бачили. Ну, книги самі бачили, роботи не бачили. Це в тролі. І тут я зробила, так, не це я зробила, а зробила ось такий цікавий малюночок, на мою думку. Це я вирішила розмалювати такі поганки. У цьому році восени багато я збирала грибів, ходили по лісу у Полтавській області, там більш-менш безпечно. Ось, і надивилася на такі грибочки, грибочки сірого кольору, ну, тобто поганки, вони невеличкі. І вирішила зробити цю роботу в такій припиленій роботі. Фон зробила сірим акриловим маркером, трішечки нанесла ось такий ще, як коричневий маркер і зелений фон, тобто все акрилові маркери. Все інше це олівці призми. Не дуже я тут заморочувалася, але результатом я задоволена. Так. І ще одна книжечка, яку я намагаюсь брати кожен місяць, це книга з дівчинкою. Тут вирішила взяти теж осінню... Ой, що тут закладинки якісь у нас лежать? Якусь осінню, не якусь, а вирішила взяти осінню картинку. Зараз тут десь. Так. Ось такі чудові дівчатка в мене вийшли. Цю роботу я учора завершила, вирішила так застрибнути в останній вагон, розмалювати осіннє листячко. Насправді, у цієї осені мало я зробила малюночків осінніх. Все хотілось, хотілось, але щось чи часу не було, більше я брала ашетів. Ну, вийшло, як вийшло, але малюнком я задоволена. Тут також фон у нас акриловий маркер. Люблю я в таких книгах робити такі фони, просто заливкою робити, і воно непогано виглядає. А самі дівчатка вже зроблені олівцями призма. Ну, всі олівці призма. Намучилася тут, звісно, з одежею. А чому намучилась? Тому що не хотілося її робити однобарвною, а я хотілося зробити якимось малюночком. От можете подивитись, це приклад дівчаток і як в мене вийшло. Це такі дівчата-кореяночки, а я вирішила їх зробити з різнобарвним волоссям. Дівчаток, рижулька ось ця мені подобається дівчинка, дуже їй пасує зелена суконька.
А вже на зиму буду брати з зимового розділу якийсь малюнок. Так, на цьому у нас сюжетні малюночки завершились. І будемо продовжувати по номерам. Насамперед хочу вам показати ось цю книгу. Я собі робила такий челендж брати її кожен день і розмальовувати. Якщо пам'ятаєте, в минулому році у листопаді я теж так брала книгу цього видавництва, схожу книжечку, і малювала кожен день по сторінці. Тут я теж так намагалася, але вистачило мене ненадовго. Відео я не знімала і не збирала знімати, тому що не бачила в цьому потреби. І мене вистачило тільки на півмісяця. Потім вона мені вже ця книга набридла, і я її просто відклала у сторонку. Тож давайте подивимось, що в мене тут повиходило. Тут все малюнки тваринок. Це така мавпочка, ось тут в мене навіть дати перше число написано, 1 листопада. Така мавпа. Це акрилові маркери Ланго старої версії. Далі я вже вирішила брати фломастери. Це фломастери в мене Штедлер. Ось таке сонечко. Далі. Ага, далі це я давно малювала, навіть дата не стоїть. Такий лебідь чудовий. Це вже третє число у нас. Закат. Білочку цю я домальовувала, її розпочинала розфарбовувати моя донечка спиртовими маркерами, але я... А чим я? Чим? А я завершила її фломастерами 100. Далі ось такий слон, ось він мені дуже подобається. Це тут я підписувала фломастери Ланго. Саме фломастери, не маркери, а фломастери. Чудово кольори підібрала. Так, цього фламінго ви бачили. Ось такий жирафа теж непоганий. Це фломастерами, під пенами від Фабер. Так, чудово кольори підібрались. Далі така лягушка або жабка, сова. Тут вже багато я підписувала, ну це вже такі невідомі фломастери з Аліекспресу. <laughs> Так, ось такий тигрик. Ні, не тигрик, а леопард. Кенгурятко.
Лемурчик. Сподіваюсь, вам добре видно, то так гортаю, перевертаю. Ну, я вирішила швиденько показати, тут зупинятись взагалі ні над чим. Так, це теж леопард такий гарний, мені подобається, як кольори підібрала. Лев. О, крайола тут я підписала. Це старі ще на 100 кольорів, все їх вимальовую. Ось такий вовк. І ось така видрочка. Вирішила її розмалювати акриловими маркерами. Вона мені дуже так сподобалась, вирішила її гарненько зробити. Так. Ну, це от до 16 числа, так написано? Ні, 17-го. Один день я там пропустила. Ось. І до 17-го мене тільки вистачило, потім вже все здулося. <laughs> Ну, зато все одно просунула книгу. Наступна книга 40 Колор'яж. Це Британія. Брала її на розпочинання. Тут у мене такі сардини. Да, чудовий малюночок. Більше нічого тут не малювала поки що. Далі інтер'єри книга, теж на розпочинання брала. Тут такий у нас рояль. Всім задоволена, тут фломастерами я малювала. Наступна книга Still Life. Також брала її на розпочинання. Це ось цей малюночок я робила. І ще тут взяла декілька інших малюнків, щоб її трішечки просунути, розпочати і просунути. Так, це осінь, і далі я розпочала з кінця. Щось мені подобається ці книги з кінця далі просувати. Якщо не знаю, з чого почати, ось такий кицик. Чудово. От ця книга, серія цих книг, ось ця сама книга мені подобається найбільше. У мене ще є з цієї серії зимова, буду її теж брати на розпочинання у грудні місяці, тож потім з вами подивимось ще разочок. Так, і ось така пташечка. Взагалі легенький малюнок, великі заливки, нічого складного тут немає. Це все спиртові маркери у мене крома.
Так, японська книга. Тут у нас такі вітражі. Кицьки теж брала на розпочинання. Це робота ручками. Теж хочу узимку взяти. У мене плани на грудень місяць найбільше порозмальовувати саме таких святкових малюночків, тобто з ялиночками, такі якісь святкові прикраси. Не саме зиму, а от зі святом, щоб були малюнки пов'язані. А вже в січні місяці брати більш такі зимові. Ну, звісно, буду брати і більше, ну, хочеться саме зимові малюнки брати. Да, Жора? Так, ось цю книгу вам хочу показати, і за нею хочу показати смурфики. Я тут робила все одними фломастерами, фломастерами 100. Це я так теж експериментую. Минулому місяці були у нас фломастери Штедлер. Зараз фломастери 100. Вам отак швиденько їх покажу. Це вони в такому пеналі у мене йдуть. Є і без пеналу. Ось такі вони себе виглядають. Бачите, Жора вирішив з нами побалакати. Тут пензлик, а тут ось такий капуля. Зараз вам одразу покажу викраску, нагадаю. Так, і викраска. І зараз одразу вам покажу. Вони більш насиченіші, ніж Штедлер. Це я одразу кажу. Ось така викраска, от, окрім ось цих. Це у нас каріока пастельні, не підписала. Ось такі кольори. Дуже цікаві, є темно-сині, ось це 37 мені подобається, зелені дуже цікаві. Задоволена я їми. Я, якщо буду закінчуватись, то може ще буду їх собі купувати. Так, і тут у нас можемо побачити ось такого кроля. От якщо порівняти фломастери 100 з фломастерами Штедлер, ось це Штедлер були, бачите, як вони просочилися, то фломастери 100 набагато більше, якщо ви можете бачити. Ось, і одразу вам хочу показати цими ж фломастерами роботу, яку я зробила у смурфиках. Щоб подивились, як воно просочується чи не просочується. Ось ці дві роботи я зробила цими фломастерами, майже все ними. Там, може, деякі ділянки я робила іншими фломастерами, але намагалася брати тільки ці фломастери. Тут ви вже нічого не побачите, відпечаталось воно чи ні, просочилось воно чи ні. Це взагалі щось зелененьке. А ось тут Можете бачити, що вся сторінка біленька, нічого не просочується. Тому якби я рекомендую ці фломастери. І наносяться вони, бачите, більш-менш добре, не дуже так полосять. І ще один малюночок хотіла я вам показати у цій розмальовці. Цей малюнок я брала на гру «Крокодил», це до слова «хто в ліс, хто по дрова». Ось такі смурфики чудові. <laughs> Різнокольорові. Тут одного блакитного кольору, тут взагалі іншого. Підбирала тінь. Бачите, тут я у два шари просто наносила начебто. А тут вже ось так. Тут взагалі інші. Ну, зато цікаво потім переглядати. Не всі вони однотипні будуть, як для мене. Так, далі у нас розмальовка кружечками. І тут ви можете побачити Геркулеса. Це фломастерами теж робила я цей малюночок на свій челендж «Вибери мені мультфільм». Цього місяця був мультфільм про Геркулеса. Так, далі вітражі у нас. У вітражах зробила два малюнки. Це теж на гру, ой, гру кажу, на мій челендж «Вибери мені мультфільм». Фон робила фломастерами, а самих героїв олівцями. Так, закладинку можна прибирати. Луні Тюнс перша частина. Ось такий малюнок, все фломастерами. Чудово вийшло. Обводка поскою зроблена. Далі том «Сім'я». Розпочинала я у цьому місяці і розпочинала я з цих оленів. Це теж все фломастери. Вирішила цей том взяти під фломастери. Ну, більш-менш, поки що ділянки не дуже великі, то фломастерами можна тут спокійно малювати. І ось такий Геркулес з батьками.
Наступна книга — це «Фантастичні істоти» Діснея. І тут ось такий у мене коричневий розворот. Ось цей розворот я зробила фломастерами, каже, маркерами акриловими на 168 кольорів від Гонгна. О, це вже тут я дома малювала. Так, і ось така конячка фіолетова. Так, далі. Так, я тут, мабуть, тоді покладу з краєчку книжечки, щоб Жору не відволікати. Принци та герої. Мій улюблений малюнок цього місяця — це ось така парочка. Дуже сподобалось, як все вийшло. От, ну, дуже-дуже. І Геркулес сам весь коричневий. Складно було підбирати кольори, але результатом я задоволена. Далі кращі тваринки. Це ось такий кінь. Теж акрилові маркери, темно-фіолетовий я намішувала, білий тут я не зафарбовувала. Так, щось багатенько, багатенько всього в мене цього разу. Так, ось цей розворот, це я тестувала, порівнювала маркери. Маркери не підписала, так, треба підписати буде. Це маркери Гуангбо, а це ноунейми. О, дивіться, дивіться, як він хоче закладинку мою з'їсти. Так, або розмальовку. Так, а це ноунейми маркери. Ну, ось така. Але мені тут самі малюнки не дуже подобаються. Тож, може, я й не дуже старалась <laughs> малювати. Ну, вже як є. Але вже за всі ці порівняння вже 12 малюночків у мене у цій розмальовці готово. Це перший том у мене. Це розмальовка 10-й том. Тут нарешті я вам щось новеньке покажу. І тут у мене Пітер Пен. Я в цій розмальовці зараз все підряд розфарбовую. Ось такі, я не знаю, як діти їх назвати. Діти чи не діти. Ось.
Потроху-потроху беру її, тож вже така горталочка класна. Жора, не гризи, не гризи, Жора. Так, далі 11-й том. І тут у мене розворот. Щось хрустить, тріщить ця книга, розвалюється. <laughs> Ось такий, ось так покажу. Розворот у мене вийшов, не буду я від файлик прибирати. Все ручками, окрім блакитного неба. То маркери ось ці. Темно-синій, ось такий синій, це акрилові маркери. В книзі з відьмами, чи як її правильно назвати, я зробила на марафон Color with Ukraine тема камінчики. Ось такі камінці зробила. Ну, не дуже задоволена я своєю роботою, тому що взяла тут маркери ті, котрі без кульки, вже деякі підсохші. Не дуже старалась. Фон це я намішувала, тому що таких фломастерів, маркерів є кольори, але шкода на такі великі ділянки їх брати. Тому спеціально взяла і намішала. Темно, темно такий синьо-фіолетовий колір. Так, і залишилось в мене ще дві книги. Це книга з зеброю. Тут у мене цілих три малюночки. Ось така рибка. Ви теж могли її вже бачити. І ось такі шахи та доміно. Це фломастерами. Рибку робила маркерами, а то фломастерами. І останній малюночок. На останок вирішила вам залишити малюнок той, який ви не бачили. Тут я розмалювала білу сніжку таку в незвичному виді. Ось така у нас чудова дівчинка вийшла. Я навіть тут білий колір зафарбувала, що для мене це незвично. Вирішила її зробити такою, як постер, щоб вона виглядала. Оті гноми глазасті, ну, я з них сміялась довго, особливо коли тільки їм очі розфарбувала. Такий страшко якийсь. І я здивувала, що вона тут босоніга, білосніжка ця. Тобто на дворі зимно, а вона з голими ногами підмітає доріжку. Ось така білосніжка. Дуже сподобалась. Давно я цю книгу не брала з казками. Ось це приклад. Оце так. Начебто гарно і кольори підібрала. Мені все подобається.
Ось так, ось такі в мене вийшли роботи. Цього місяця не буду показувати я вам, який матеріал в мене закінчився, я його не підготувала. Є там деякі маркери в мене, які закінчились, але то вже, мабуть, наступного місяця покажу. І так, багатенько вам всього показала. Думаю, вам це відео сподобалось. Наступного місяця, ще раз повторюсь, хочу малювати зимові та святкові малюночки. Буде, не знаю, як багато буде зйомок, тому що, самі знаєте, свята, воно може буде ніколи знімати. Ось. Ну, на цьому все. Буду з вами прощатися. Жора з вами буде прощатися. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного неба та всім до побачення.